Мне подарил э, дядя мэр вот такой красивый рюкзак.
Готуйте сани з літа. Саме таким прислів'ям послуговуються вже котрий рік у Харківській міській раді, замовляючи новорічні подарунки у найспекотнішу пору року.
Вот что мы видим? Игорь Терехов. И вот такое вот пожелание.
Традиція купувати новорічні подарунки за бюджетний кошт для дітей Харкова з'явилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді святкові набори, придбані коштом громади, стали так званими подарунками від Геннадія Кернеса.
Тут у нас а, з Новим роком та Різдвом Христовим. Харківський міський голова Геннадій Кернес.
Справді, мета всіх цих заходів очевидна, вона політична і вона має контекст майбутніх виборів.
А, По суті, мер, послуговуючись грошима громади, створює собі позитивний імідж.
Кожна дитина получить сладкий подарунок від міського голови, ялинкову іграшку. Їх багато, на всіх вистачить.